Рукавичка з блохи. Мав цар дуже вродливу доньку. Які царевичі її сватали, які королевичі, нікого не хотіла за чоловіка. Але їй далі не давали спокою. Тоді вона сказала батькові виплекати блоху і вишити з її шкіри рукавичку. Зловили слуги блоху, кинули в бочку з маслом і 7 років не дивилися до неї. Через 7 років бочка тріснула, а з неї вискочила така блоха, як дика свиня. Блоху вбили, зняли шкіру і вишили рукавичку. Тепер, коли приїжджали до царівни сватачі, вона нічого не робила, лише показувала рукавичку і казала вгадати, з чого вона є. Про красу царівни і про її рукавичку слава рознеслася по цілому світі. А за морем жив один дуже вродливий, розумний і багатий царевич. Бере він грошей, перепливає море і не йде до царського палацу, а відвідує усіх кушнірів. Проситься до них переночувати і кожного заходить байкою, чи котрий не шив царській доньці рукавичку. Так обійшов усе місто, нічого не довідався. Але на краю міста стояла дуже маленька хатчина, що виглядала на будку. Заходить він до середини, а там старий кушнір живе. Царевич каже: «Може би я, дідусю, у вас переночував?» «Добре, синку, прийму тебе на ніч». А дідо дуже сильно любив горілку. Царевич приніс на вечерю горілки і говорить: «Випийте, дідусю, ви за день над тими кожухами надихаєтесь тими смородами, що й в грудях аж недобре». Дід випив та й каже: «Це ще нічого, от як я з блохи рукавицю шив, от то було смородів». Більше вже царевичеві нічого не потрібно було від діда. Переночував, вранці файно заплатив старому і пішов прямо до переговорні, де царівна з рукавичкою сиділа. Йдуть царі, королі, царевичі, королевичі, старі й молоді відгадували, з чого та рукавиця. Перегадали, яка лишень звірина є на світі, ніхто не може відгадати, а він стоїть збоку. «А ти що скажеш, молодче?» Царевич, коли йшов сюди, то одягнув різне лахміття. Ніхто не міг собі подумати, що такий жебрак може знати, з чого рукавичка. А він підійшов та й каже: «Найясніша царівна має рукавичку з блохи». Вона аж забулася, а цар став дорікати: «Бачиш, донько, доскакалася, скільки ти женихів мала, та й таких женихів, а тепер підеш за жебрака». «Та така вже моя доля, тату. Раз я сказала, так і має бути. Заручуся з ним». Беруть його до палацу, дають файне вбрання, бо ніхто не знає, що він царевич. Роблять весілля. Але яке то весілля з жебраком? Нікого не запрошували, відбули весілля, і цар каже: Мені, донечко, дуже встидно, що в мене такий зять. Не можу його навіть чужим послам показати. Він учув це і говорить цареві: Ми підемо жити на бік. Живуть двоє в винаймленій хатині, їсти нема що. Царевич і каже: Я голодний, іди десь хліба візьми. А вона, царська донька, пішла, вижебрала хліба, сама не їсть, йому дає, щоби рідше посилав жебрати. А він кричить, що їсти хоче, та вже допік, що допік. Але перемучилися 6 місяців. Бере він її за руку і каже: Ходімо старцювати обоє. Де найбагатший палац, туди він посилає її хліба просити, якоїсь їди. Вона піде, а він сміється. Ех, пташко, вкорочу я тобі крильце. Ти високо літала, тепер жебрай. Це мені не миле, але я тобі покажу, як було мило моїм товаришам, коли йшли тебе сватати, а ти їм лице сміялась. А тим часом жінка виносить йому на тарелі їсти. Так вони йшли, йшли і зайшли до моря, а вона каже: Йой, а що ми тут будемо робити? Підем за море. Пішов, оплатив за 2 місяці, а капітанові сказав, аби запросив його жінку. Той керун підходить і каже: Сідайте на корабель, бо вже всі місця зайняті, є лише 2. Сіли на корабель, переплили море, він залишив її на березі, а сам пішов до свого палацу. Сказав батькові, що привіз невістку, аби готувалася до весілля, але має її ще дечого навчити. Тут порадилися, як має бути. А тоді він іде до неї, наймає над морем маленьку будку, приносить пару пляшок пива, горілки, вина і заставляє її продавати. Лише дивися мені, щоб матроси не повипивали все і не побили пляшки. Буду дивитися. Пішов від неї до палацу, передягнувся і підмовив матросів, аби пішли, будку розбили і все повипивали. Продає вона, продає, а тут приходять матроси. Все ламають, горілку, вино, пиво випивають, пляшки б'ють і ні копійки не платять. Такого наробили, що й не розказати. А царевич вдень добре наївся, увечері ж перодягнувся в старе і до неї. Дивиться, вона сидить коло купи череп'я і плаче. Що сталося? Ну, а хіба ти не бачиш? А ти що за продавчиня, що такого допустила? Я тобі казав продавати, а не з матросами жартувати. З чого будемо жити? Я останній крейцер за це віддав. Я не винна. Прийшли матроси та й все потовкли. Що я пораджу? Йой, пуста з тебе газдиня. Не дороблюся з тобою хліба. Розвідав я, що в царя весілля рихтують. Підеш кухарці помагати. А сам в палаці все розказав. Але ша, щоби ніхто нічого їй не розповів. Сказав, коли вона буде йти додому, то в 12 горщиків поналивайте і понасипайте різних страв. І дайте їй такий пояс, аби вона понасиплювала їх і поясом уперезалась.
Вже цілий день вона бігає з кухаркою, а ввечері починається весілля. Прийшли музики, грають, а вона збирається нести їсти чоловікові аж на край міста. Кухарка насилює на пояс горщики, заперізує її, в кожен горщик насипає іншої страви і відправляє за поріг. А тут дружки вже чекають на молоду. Приплили з-за моря її родичі, але вона ще нічого не знає. За поворотом зустрічає жінку чоловік. У цей час заграла музика. Він каже: «Ходи подивимося, як царева невістка на посаді сидить». «Та як я з горнятами піду? Страви льопаються по мені». «Нічого, помаленьку йди, то й не будуть льопатись». Привів до палацу, тут музика грає, він бере її танцювати. Та й такого духу жінці дав, що льопало борщем, кашею, киселем вище її голови. А тоді зупиняється він і каже: «Пробачте, родичі дорогі, вона колись мудрувала над женихами, хотіла й мене просміяти. Я мусив так поступити із царівною, коли вона стала моєю дружиною». Пішов він передягатися у весільне, їй теж принесли дорогі убори, стали збирати молоду, ладнати. Мамі цариці серце краялось, коли дивилася, як її донька танцювала, обвішана горнятами з стравами, але нічого не змогла зробити, бо чужа сторона, чужі люди, чужі закони. Відбулося файне весілля, молода сиділа за столом і все думала. Буде вона ще довго пам'ятати, як була жебрачкою, а потім стала царською невісткою.